Вітаю, вітаю, вітаю! І так, сьогодні ви бачите такий гарний новорічний фотофон. І я вас запрошую на розпаковку. На розпаковку подаруночка від моєї рукодільної подружки, якої ми не бачилися ще ні разу, але вона живе в Чернівцях, а я живу в Миколаєві і сподіваюся, що колись-колись ми все ж таки з ній зустрінемося. А саме мова йде про Лідію, про Лідію Шиленко. Це незмінна моя помічниця, людина, яка відповідає на всі мої двіжі, все, що б я не задумувала стосовно С П, вона завжди поруч. Одного разу тільки Лідія пропустила, мені здається, один сезон. <laughs> Це тоді, коли вона була вже вагітна і мала вже от-от народжувати. Це єдине, мені здається, той час, коли Лідія пропустила наш двіж. Якщо я помиляюсь, Лідія, поправ мене. А всі останні рази Лідія поруч і завжди готова протягнути руку допомоги мені в організації всіх моїх СПшек і всього, що відбувається у моєму житті. Я дякую тобі, Лідія, за цю підтримку. Ми з, з, з нею вже давно-давно спілкуємося, ще, мені здається, за часів, коли була така у нас у всіх сторінка в соцмережі ВКонтакті. Так, так, да, була таке. В нашому житті також це було, тому давайте не будемо соромитися, називати речі своїми іменами, якщо це воно було. Тож, мені Лідія пише, там збирається Святий Миколайчик або Санта до вас в гості. Так, ми ще досі на ви. А я кажу, боже, я також свою відправляю посилочку до Лідії, і тут, знаєте, думаю, так, прийде посилочка, відкрию її на Святого Миколая, якраз до дев'ятнадцятого числа вона прийшла, думаю, відкрию її, ну ще за старим чи за новим стилем, неважливо. Не встигла я її відкрити, думаю, так, ладно, почекає вона, відкриє її до Різдва. А сьогодні, щоб ви розуміли, двадцять перше грудня. Але ні, я не втрималась, я вирішила, що на вулиці похмуро, туманно, в душі також якось, знаєте, немає настрою, але святковий настрій ми складаємо собі самі, тож я вирішила відкрити цю посилочку разом з вами і насолодитися тим, що я отримала на подарунок. Тож пропоную вам разом зі мною зазирнути всередину. Нова пошта постаралася, напхала туди купу-купу бумаг, тож давайте будемо зараз дивитися, що ж я там дістаю. Дійсно, Нова пошта, ви знаєте, полюбляє пакувати свої коробки на три кілограми більше, ніж вони є на самому справді. Тож, давайте зараз будемо відкривати подаруночки і зазирати, що ж я там, як чемна дівчинка, отримала в подарунок. Так, ага, почекайте, щоб там нічого не загубила в пакетикі. Ага, все, я дістала, бо, бачите, випала така підвіска, а я чуть її не, за, не за, загубила. Ой, така гарненька, в мене такі підвіси є вже від Лідії, мені здається, щось я вже отримала. Треба згадати. Я, до речі, ще ялинку не ставила, і в цьому році, мабуть, в мене не буде ялинки, бо є в мене ще одна манюня, це наша Яся, яка не дасть спокійно цій ялинці стояти. Тож, поки що ці прикраси будуть прикрашати мій куточок. Є в мене такий куточок, який я вже починаю оформлювати. Так, от така підвіска, чудова, така цікава, розмальована. Так, Merry Christmas, ага, це зав'язано. Так, зараз будемо з вами добиратися туди. Вам цікаво? Мені також. Так, зараз, зараз я буду по ходу робити фоточки, щоб надсилати і казати, розказувати, що ж я там такого гарного і гарного зараз вам буду показувати. Тож давайте потихеньку, помаленьку, як в дитинстві, відкривати подарунки. Так, тут листівочка, зараз я її обов'язково прочитаю з побажаннями. Так, дорога Галина, вітаю з Різдвом та Новим роком, двадцять п'ятим. Лідія Шиленка, дякую. Дякую, я також вітаю. Так, ну що, готові? Відкри... Вау! <laughs> Дівчата, зараз почекайте, почекайте, зараз ми це відкладемо. Почекайте, це що? Це якась тканинка. А, це фотофон, дівчата, це фотофон. Це, якщо ви уважно за мною слідкуєте, зі мною на каналі, то ви знаєте, що і в інстаграмі, що Лідія мене обдарувала оціми прикрасами для Нового року, саме такими картатами. У мене є подушка, наволочка, в мене є сапожок, ранер і підставки до цього, до сервет-, серветниці. А зараз це ран, фотофон. Клас, клас. Буде в мене такий новорічний фотофон. Мені всі фотофони такі, знаєте, клейончики. А це такий тряпчаний. Дякую, дякую. Клас. Тобто тепер мої новорічні будуть іграшки на такому теплому фотофоні. Дякую тобі, Лідія. То ми, ми залишаємо його тут і будемо якраз на ньому зараз і знімати. Так, ну що, давайте, що ж, що ж взятися? Якась така дівчина, коробочка. Я не знаю навіть, що там буде в цій коробочці, мені вже подобається ця сама коробочка. <laughs> Тому мені вже не важливо, що там є. Так, там щось молочний шоколад.
Боже, ой, <laughs> монетки на щастя, на долю. Дякую, дякую, Лідія. Боже, яка гарна, боже, яка гарна. Я тут буду зберігати свої магнітиків, ангеликів. Слухайте, така мила дівчинка. Клас. Боже, радієш, як ото, знаєте, дитина. Чому б ні, да? Ми всі родом з дитинства. Так, далі, далі. За що ж братися далі? Так, давайте. Набор для вишивання Нова Слобода. До, рамка в наборі. До речі, в мене ніколи ще не було нової слободи, і тому це моя перш, мій перший такий наборчик. Так, тут у нас ниточки з Новим роком. Вау, тут ще рамочка в подарунок. Ну все, мені буде чим розпочинати новий рік. Слухайте. Я прямо, мож, можливо, і навіть якщо випаде, то я і стартану з цим наборчиком. Давайте зараз будемо робити клас, клас. Новий рік з новим виробником. Так, далі. Далі бачу, бачу, це у нас новорічна іграшка. Я вже завдяки Лідії маю таких багато іграшок в своєму наборі. Це фея вишивки, мені здається, да? Да. Так, якраз буде мені такі до, до наборчику, такі гарнюнька. Все новорічне, все новорічне, бери і вишивай. Так, давайте цього хлопчика так покладемо. Ой, я ще така задоволена. Це ще не все, дівчата, тут ще щось було в пакетикі. Давайте зараз ще зазирнемо сюди в пакетик. Що тут у нас в пакетику? Так, тут у нас побажання, да? Ці побажання зазвичай в цих штучках. Побажання зараз ми з вами відкриємо. І тут ще щось є таємне в коробочці. Ай, ой, боже ти мой, боже ти. Вау, вау, вау. Слухайте. Даруй тепло, тут побажання. Ага, це їхнє таке. Вау. Дівчата, воно керамічне. Вау, такий підвіс. Гляньте. Так. Я оце кожен раз говорю вау-вау, головне не почати збирати, бо коробочки я вже збираю. Магнітики збираю. Головне не збирати всі підвіси, бо ми, у мене вони також є в моїй колекції новорічні. Слухайте, клас, така цікава робота. Цікаво. Боже, а це що таке? Мої бочки, бозечки, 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 какое оно масенькое. Ой, какое оно манипусечкое. Гляньте, гляньте.
Так що, дівчата, гляньте, яка я була чемна дівчинка, і до мене прийшло стільки всього, стільки всього класного, класного, класного. Так, ну я побажання думаю, що я вже відкрию потім. Не буду зараз вже накришувати для того, щоб не портити, скажімо так, картинку. Ой, гляньте, які в мене є підвісики. Та, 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 все тематичне, все таке, знаєте, новорічне, червоно-зелене. Ви теж це бачите, да? Ва, отак гарно. Ой, як гарно. Дякую, дякую, Лідія, тобі за такий чудовий, теплий подарунок. Мені дуже приємно, що ми, скажімо так, познайомилися дуже давно і підтримуємо з тобою зв'язок і завжди, скажімо так, можна протягнути один одному руку допомоги. Я дякую, що ти є у моєму житті також. Так що привіт твоїм хлопцям <laughs> і тобі особисто. Все, я вас всіх вітаю з Новим роком, з прийдешніми святами, з Різдвом. Той час, коли ви це будете дивитися. А в мене буде зараз чим зайнятися, порозкладати та, можливо, чимось і стартанути. Все, в мене є гарна коробулька. І таке, що я зараз піду роздивлятися. Новий наборчик, я його ще такого не бачила. Все, я вам всім дякую за увагу. Бажаю вам всім гарних свят. Пока-пока.